Вітаю вас! Захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України є конституційним обов'язком громадян України. В полі зору програми проведення часткової мобілізації, призов на строкову військову службу, соціальний та правовий захист військовослужбовців, професійну юридичну консультацію гарантовано у лінії захисту.
Я батько.
Я молодший брат.
Я водій маршрутки.
Я скоро одружуся. Я фанат «Шахтера».
Начальник отдела продаж.
Я прораб.
Я программист. Я свидетель на свадьбе.
Дядя Юра, таксист.
Я вчитель фізкультури.
Я студент-геолог.
У мене своя фірма.
Я кращий друг
зі школи.
Я сусід, який завжди стукає по батареї.
Я єдиний син.
Відповідно до указу президента України оголошено проведення протягом дві тисячі п'ятнадцятого року часткової мобілізації у три черги. Перший етап стартував двадцятого січня і триватиме дев'яносто днів, другий з квітня і триватиме шістдесят днів, а третій етап почнеться з червня і також продовжиться шістдесят днів. Як відомо, протягом року до лав Збройних сил України планується мобілізувати двісті тисяч українців. Також у дві тисячі п'ятнадцятому році планується провести призов сорока тисяч громадян на строкову військову службу. Юрій Васильович, в Україні триває мобілізація. Це вже четверта хвиля. Які її особливості? Розкажіть, будь ласка.
Призиваються військовослужбовці, які є військовозобов'язаними, чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років та жінки віком від двадцяти п'яти до п'ятдесяти років. За умови відсутності у них права на отримання відстрочку від призову. Відстрочка від призову по мобілізації у нас визначена в статті двадцять третій Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Основні моменти, які можуть бути для відстрочки, це заброньовані особи на період мобілізації, визнані відповідно до висновку військово-лікарської комісії тимчасово непридатними за станом здоров'я, також чоловіки, на утриманні яких знаходиться троє і більше дітей, чоловіки, на утриманні яких перебувають, або жінки, діти віком до вісімнадцяти років. Такі особи можуть бути призвані по мобілізації лише за їхнім бажанням і по місцю, де вони проживають.
Е, Також е, жінки та чоловіки, які самостійно виховують дитину, е, дітей віком е, до двадцяти трьох років, які діти ці є інвалідами першої чи другої групи.
В першу чергу призиваються громадяни, які мають військову підготовку, відслужили у армії та отримали військову спеціальність.
В першу чергу призиваються громадяни, які мають військово-облікову спеціальність. Е, Найбільше зараз е, потребують війська саме механізовані спеціальності, це е, танкісти, артилеристи, спеціальності е, противоповітряної оборони, а також такі е, спеціальності, які є дефіцитними, це медики, кухарі, зв'язківці, ремонтники з різних технічних засобів. Особи е, від п'ятдесяти до шістдесяти років підлягають відновленню на військовому обліку. Для них робиться запрошення, вони запрошуються до військових комісаріатів, і якщо е, для співбесіди, якщо вони бажають проходити мобілізацію, після проходження медичної комісії, визнання їх е, придатними до військової служби, такі особи можуть бути призвані по мобілізації.
Тобто добровільно ми говоримо.
Тобто добровільно, в добровільному порядку.
Юрій Васильович, але якщо ця спеціальність, якою володіє людина після п'ятдесяти років, але ця спеціальність конче необхідна.
Е, В будь-якому випадку закон нам каже про те, що це є в добровільному порядку. Особа повинна з'явитися, якщо вона виявляє бажання і за медичними показниками проходить медичну комісію, вона може бути призвана.
Призовники віком до двадцяти п'яти років по мобілізації не призиваються. Єдина можливість призовника віком до двадцяти п'яти років потрапити на військову службу під час мобілізації – це добровільно підписати контракт для проходження служби. Громадяни, які призвані під час мобілізації, проходять бойове злагодження у складі своїх підрозділів, в ланках, відділення, взводу, роти, батальйону, військової частини у декілька етапів.
Проходяться е, військові збори. Військові збори у нас м, для бойового злагодження визначення в три етапи. Це, по-перше, перший етап протягом десяти днів е, вивчається загальна е, підготовка для офіцерів, сержантів і солдат, а саме медична, тактична, вогнева і інженерна. Потім другий етап двадцять шість діб – це професійна підготовка за військово-обліковою спеціальністю. І третій етап – це п'ятнадцять діб бойове злагодження у військових частинах, де безпосередньо особи будуть проходити службу під час мобілізації. Кіровоградська область визначена як така, що а, провела моб-, мобілізацію в найкраще, ніж інші області, але при цьому є випадки, коли особа відмовляється з'являтися за викликом, за повісткою.
І що тоді?
Е, В такому випадку е, для цієї особи е, є передбачена законом адміністративна відповідальність.
Ну і як на Кіровоградщині застосовуються оці жорсткі засоби, притягуються до адміністративної, кримінальної відповідальності?
Так, в теперішній час е, складено е, військовими комісаріатами Кіровоградського гарнізону, складено м, приблизно двадцять вісім протоколів щодо осіб, які не з'явилися вчасно за викликом по мобілізації. Є такі непатріотичні настрої у громадян, але кожна особа повинна знати про те, що є Конституція, яка визначає захист держави, її територіальної цілісності. От. І кожна особа, особливо це стосується офіцерів запасу, які в свій час проходили військові кафедри та отримували військові звання в запасі, повинні були на той момент усвідомлювати, який обов'язок перед ними ставить держава. Не тільки їхні права, які вони отримали після отримання ними військових звань, а й обов'язки, які потрібно буде тепер виконувати.
На Кіровоградщині з початку оголошення часткової мобілізації бажаючих служити у лавах Збройних сил було достатньо. Патріотизм, національне піднесення, професіоналізм військових спрацювали. Зараз добровольців поменшало. Але завдання першого етапу четвертої хвилі мобілізації на Кіровоградщині виконується. Юрій Васильович, ви пам'ятаєте першу хвилю мобілізації, коли кіровоградці із Майдана піднялися і прийшли в військовий комісаріат, стояли черги, тобто був такий дух патріотичний. Зараз дещо хвиля поменшала, чи також кіровоградці достатньо патріотичні і розуміють свій військовий обов'язок?
Звісно, їх стало менше, ніж це було раніше, тому що, мабуть, усвідомлюють і бачать, які зараз, а, яка зараз ситуація в зоні проведення антитерористичної операції. Для цього ми робимо все, щоб надати і підняти авторитет Збройних сил України, приймаємо, роз'яснюємо, надаємо юридичні консультації для того, щоб особи розуміли, що вони будуть забезпечені всім необхідним, з індивідуальним захистом, бронежилетами та таке інше, що вони будуть повністю забезпечені в зону АТО, ніхто, як це було по першим мобілізаціях в срочному порядку, от, направлений туди не буде.
А що стосується контрактної служби, контрактників побільшало, є бажаючі, от які пройшли строкову службу, а потім залишаються вже за контрактом працювати. Ви просто завжди пропонували, закликали і запрошували так, молодих людей, які вже пройшли строкову службу. Зараз яка ситуація?
Так, звісно, контрактної служби побільшало, оскільки це ще було відбулася допомога держави, були внесені зміни до деяких законодавчих актів, де було вказано, що особи, які до мобілізації проходили, працювали на підприємствах, в установах організації незалежно від форми власності, за ними зберігалось місце і середньомісячна заробітна плата. В теперішній час, відповідно до законодавства, якщо особа може і хоче підписати контракт на термін до закінчення особливого періоду. За неї весь цей проміжок часу зберігається середньомісячна заробітна плата та її робоче місце.
Громадяни, які мали проблеми із законом і відбули покарання за скоєні злочини, не позбавляються права захищати країну і бути мобілізованими. Виключаються із військового обліку лише раніше засуджені до позбавлення волі за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину. Чи підлягають призову за мобілізацію особи, добровольці, які раніше притягалися до кримінальної відповідальності?
Так, дуже багато питань з цього приводу виникає, е, оскільки дуже є багато добровольців, які е, мали покарання у вигляді позбавлення волі або інше були засуджені за кримінальні злочини, але бажають проходити е, службу е, по мобілізації. Виключаються з військового обліку е, військовозобов'язані, які раніше засуджувались до позбавлення волі за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину. Відповідно до статті дванадцятої Кримінального кодексу України визначено класифікація злочинів, які поділяються на злочини невеликої тяжкості, середньої тяжкості, тяжкі та особливо тяжкі. Таким чином, якщо особа була засуджена за злочини невеликої тяжкості або середньої тяжкості, тобто а, санкція статті передбачала позбавлення волі до п'яти років, то такі особи з військового обліку не знімаються, а в зв'язку з цим вони є військовозобов'язаними і можуть бути призвані по мобілізації. Якщо особа була визнана згідно вироку суду е, винною у вчиненні злочину, що передбачає позбавлення волі більше п'яти років, таку особу ми, на жаль, до по мобілізації призвати не можемо.
От такі чоловіки, вони приходять в військкомат чи ховаються?
Так, дуже багато, причому такі із них є, які в свій час проходили строкову військову службу, які володіють такими специфічними спеціальностями, які нам дуже необхідні.
Військовозобов'язані, яким надійшла повістка військового комісаріату про прибуття для призову на збори, зобов'язані прибути в пункт і у строк, зазначений в повістці. За призваними на збори та резервістами зберігаються місця роботи, посада і середня заробітна плата на підприємстві чи в організації, незалежно від форми власності. Всім, хто перебуває на військовому обліку, з моменту оголошення мобілізації забороняється зміна місця проживання без дозволу посадової особи.
Все э, военнообязанные должны придерживаться и выполнять требования закона Украины по, э, про мобилизационную подготовку и мобилизацию. Есть и соответствующая статья в законе, где прописано, что они должны э, при объявлении мобилизации должны находить, то есть явиться э, в военный комиссариат, вот, за повесткой, вот, посмотреть там в своем военном билете, если у него там когда-то, может, вызывали и вручали ему мобилизационное э, распоряжение, посмотреть, когда, что и до чего, и прибыть в военный комиссариат. Те военнообязанные, которые уже успели к этому времени поменять э, место жительства, вот, То же самое просьба прибыть в соответствующий военный комиссариат для того, чтобы уточнить свои данные. Потому что может быть такое, что его ищут, а найти не могут, потому что он поменял место жительства. И опять же, все военнообязанные, которые, у которых есть желание поменять место жительства, так я вот довожу, согласно опять же этого закону, э, разрешается менять место жительства только с разрешения военного комиссара.
За мобілізованими особами зберігається місце робоче до закінчення їх контракту короткострокового та середньомісячна заробітна плата. Ще також врегульовано питання щодо надання їм відпусток. Тепер вони в повній мірі користуються правом на відпустки, що визначено в статті десять один Закону про соціальний та правовий захист військовослужбовців, де передбачено, що від тридцяти діб, в залежності від того, яку вислугу має років особа, ця відпустка збільшується. Крім цього, кожна особа має право на отримання відпустки в зв'язку з сімейними обставинами, оплачуваної до десяти діб.
Повістка має вручатися громадянам правильно. Це означає, що повістка, кинута у поштову скриньку, не є дійсною. За відмову отримати повістку, блокування груп оповіщення або знищення самої повістки до того, як вона вручена особі, військовозобов'язаний може бути покараний згідно із законодавством. Як правильно вручати повістки? Це питання також бентежить кіровоградців, тому що можна зрозуміти, багато хто хоче уникнути служби і шукає такі лазівки для того, щоб от знайти зачіпку, не отримати повістку і не явитися до військового комісаріату. Роз'ясніть.
Ну, спочатку хотілося б зазначити, що у нас є три види документів, які вручаються. Запрошення, про яке я казав раніше, здебільшого видається особам від п'ятдесяти до шістдесяти років для запрошення і визначення, чи бажає він проходити службу по мобілізації чи ні. Таке запрошення може вручатись будь-кому, це не є документ суворої звітності, і за таким запрошенням особа бажає або не бажає прибути до військового комісаріату. Що стосується повісток, звісно, що до відповідальності будуть притягатися особи, якщо дана повістка вручена їй особисто в руки під підпис. При цьому такі повістки, звісно, можуть вручатися, якщо не можна застати особу вдома, постійно працює, десь знаходиться у відбутті, можуть вручатись близьким та родичам. Це йде інформація. Звісно, з цього приводу покарання для особи, яка не підписалась в відривному корешку, для цієї особи не буде. Хто повинен вручати? Значить, відповідно до і указу Президента України, і закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку визначено, що мобілізація покладається не тільки на військові комісаріати, але і на Адміністрації і інші органи місцевої влади. Тому е, такі повістки можуть розноситися працівниками ЖЕКу, спеціально створеними групами при штабах по, по мобілізації. Тобто не обов'язково це повинна бути особа в формі військової, військового комісаріату.
вісімнадцятого березня розпочнеться демобілізація зі Збройних сил України. В першу чергу тих військових, які відслужили майже рік. Глава держави підписав відповідний указ. Людина повинна перебувати в строю рік мінус десять днів з дня прибуття до військового комісаріату для проходження служби. В дві тисячі п'ятнадцятому році призиватимуть на строкову службу громадян України в квітні, травні та жовтні-листопаді.
Для тих військовослужбовців, які не забажали продовжити проходження мобілізації за короткостроковими контрактами, відповідно до указу президента, який я раніше говорив, визначено демобілізацію. Значить, демобілізація повинна бути проведена і особи повинні бути звільнені не менше як за десять діб до настання річного терміну перебування їх на службі. Крім цього, таким особам забезпечується безкоштовне прибуття до місця проживання, і також вони забезпечуються одним комплектом польової форми одягу за сезоном. Такі особи повертаються назад і за ними зберігалось місце робоче. Вони, відповідно до заяви, продовжують працювати на своїх підприємствах. Також їм передбачена виплата, одноразова вихідна допомога. На жаль, на цей момент ще поки процедура щодо її виплати і механізми її виплати на даний момент ще не визначені.
На початку лютого статус учасника бойових дій вже надано майже чотирнадцяти тисячам осіб. Збирати та направляти документи для подання на отримання статуса учасника бойових дій – це обов'язок командирів військових частин. Саме командир збирає необхідні документи на своїх підлеглих та відправляє на Київ. Там приймається рішення про надання або відмову в отриманні статусу учасника бойових дій. Учасник А Т О також може подати документи самостійно, якщо командир частини не зробив те, що зобов'язаний зробити за законом. Впродовж одного місяця після того, як військовослужбовець виконав своє завдання, він може подати їх самостійно до відомчої комісії при Міністерстві оборони України в Києві.
В теперішній час відпрацьований є порядок, який визначений Кабінетом міністрів, є певні роз'яснення. Значить, особи, які вже звільнені з військової служби, а саме в зв'язку з пораненням, в зв'язку з фізичним станом здоров'я, і тепер вже не проходять і закінчили проходження служби в зоні проведення антитерористичної операції, такі особи звертаються з відповідним пакетом документів через обласні військові комісаріати за місцем проживання гарнізонів. Якщо це особи, які от на теперішній час будуть демобілізовуватись з відповідних підрозділів, то командири військових частин зобов'язані подати такий перелік пакетів документів до міжвідомчих комісій для визначення, визначення їм учасника бойових дій. Якщо не подані такі документи, особа має самостійно їх подати, а крім цього оскаржити рішення міжвідомчої комісії у суді. Які проблемні питання виникають? Одним із е, основних це є отримання довідку, завірену безпосередньо начальником антитерористичного центру і саме визначення сектору, в якому ця особа перебувала. Така довідка є проблемною для отримання, оскільки ну, дуже багато людей, а антитерористичний центр видава, видає їм всім. Тобто є певний е, проміжок часу на її отримання, але вона є основною. Е, от. В зв'язку з цим треба е, заздалегідь планувати і подавати запити на отримання даної довідки.
А чому це мусить стати проблемою військового, а не візьметься за цю справу там військовий комісаріат чи командир, сам збере ці довідки, сам відправить?
Як я і сказав, це робить командир військової частини для тих, хто проходить службу, а для тих, хто звільнений, то це робить військовий комісаріат. Вони роблять запити, але це є досить тривале отримання даних довідок.
Скажіть, будь ласка, в які терміни от взагалі отримання статусу учасника бойових дій?
Тривалий час.
Наскільки це може розтягнутися? На півроку, на кілька місяців? Оце збирання всіх цих документів, підтвердження, перевірки.
Від місяця до двох місяців.
Наші хлопці от, військові вже отримували статус учасника бойових дій?
Так, так, дуже багато через військовий комісаріат отримано. У нас створена спеціальна комісія щодо надання статусу учасника бойових дій саме особи, які приймали участь в антитерористичній операції. Вже більше двадцяти осіб отримали статус учасника бойових дій.
Це дуже мало, це дуже мало, Юрій.
Це дуже мало, да, це дуже мало, але це ті особи, які звільнені е, з, з військової служби. Е, ті особи, які не звільнені, то, я ж як казав, командири військових частин повинні приймати участь в тому, щоб отримати дані документи.
Наразі змін щодо надання статусу учасника бойових дій бійцям добровольчих батальйонів, волонтерам, в тому числі медикам, не відбулося. Для цього треба вносити зміни в законодавство. Адже міжвідомчій комісії треба документи, які підтвердять залучення військового, волонтера чи медика керівництвом антитерористичної операції до виконання завдань А Т О в районах її проведення. Це є підставою для надання таким особам статусу учасника бойових дій.
Вони не є військовослужбовцями, і на них не розповсюджується саме закон про соціальний захист військовослужбовців та членів їх сімей. Треба чекати, я думаю, що буде вирішено питання. Вже дуже багато батальйонів було переведено і визначено як батальйонами Збройних сил України. Тепер на них розповсюджуються всі права, і вони мають право на отримання відповідних довідок. За іншими Треба, да, чекати,
Але є відповідні законопроекти, які зараз будуть найшвидшим часом розглядатися Верховною Радою.
розглядатися.
Україна вимушена поновити із дві тисячі п'ятнадцятого року строкову службу, адже маємо захистити країну і зберегти територіальну цілісність. Термін служби складатиме півтора року, а для тих, хто має вищу освіту – один рік. Призиватимуть чоловіків віком від двадцяти до двадцяти семи років. Чергові призови на строкову військову службу відбудуться у квітні-травні та у жовтні-листопаді. Військовослужбовців, яких призиватимуть на строкову військову службу, до антитерористичної операції залучати не будуть.
Основні зміни, які відбулися, ну, по-перше, збільшено призовний вік громадян. Тепер це громадяни чоловічої статі, які до дня відправлення у війська виповнилося двадцять років і до двадцяти семи років, якщо раніше це було до двадцяти п'яти років. Крім цього, збільшили сроки саме проходження строкової служби. Тепер ці строки складають вісімнадцять місяців, а для осіб, які мають вищу освіту магістр, це дванадцять місяців. Ну і черговий призов визначено в квітні-травні та у жовтні-листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року.
Повістки вже роздаєте?
Повістки вже роздаємо, особи е, викликаються для проходження медичної комісії, бо є ще таке поняття приписка, це особи до сімнадцяти років, вони стають на приписку до військових комісаріатів, проходять медичну комісію і з двадцяти років будуть призвані на військову службу, на строкову військову службу.
Бути військовослужбовцем та захищати рідну країну – це почесний обов'язок і особлива доля. Я вибрав цю долю для себе. Сьогодні моя країна у небезпеці, і я твердо знаю, що зараз можу бути корисним батьківщині. Кожен день, кожну хвилину я боронитиму мир для рідних людей на рідній землі. Бо я переконаний, що країна, яку захищає увесь її народ, непереможна. Збройні сили України на захисті державності.
При Кіровоградському обласному військовому комісаріаті створена військово-юридична консультація з надання безоплатної первинної правової допомоги для військовослужбовців, членів їх сімей щодо проходження служби, соціального захисту, військовослужбовців та членів їх сімей. Туди входять спеціалісти з різних відділів, фахові, за різними напрямками. Тому особа, якщо звернулася, може отримати в повному обсязі відповідь, яку вона хоче отримати.
З яких питань звертаються вже? Проаналізуйте.
Ну, здебільшого щодо е, самої мобілізації, е, щодо отримання статусу учасника бойових дій, е, добровольці, яким чином, якщо е, добровольці, які е, мають право на відстрочку, але бажають проходити службу.
Назвіть ваші координати, де ви знаходитесь, який ваш телефон.
Приймаються у військовому обласному військовому комісаріаті, це вулиця Кавалерійська, сімнадцять дроб дев'ятнадцять, кабінет номер шістнадцять, телефон наш є двадцять чотири дев'яносто чотири двадцять вісім. Приймає військово-юридична консультація в вівторок-четверг з чотирнадцятої до сімнадцятої години.
Захист суверенітету і територіальної цілісності України, забезпечення її економічної та інформаційної безпеки є найважливішими функціями держави, справою всього українського народу. Згуртованість, єдність, сила духу сьогодні потрібні нам, як ніколи. Вміймо шанувати своє, вміймо боронити своє. Це була лінія захисту. Бережіть себе і країну.